На монастир вже падає сонечко зранку. От на тих горах уже є воно. От. А тут ми бачимо море зверху <laughs> трошки, з середини гір. От, і бачимо тут <laughs> цікаву садибу маленьку. От. І тут <laughs> у середині літа навіть незвично для Неаполітанської долини оці <laughs> красиві апельсини. От. Тут зріють, майже зрілі вже. От. Ну і ще й мангальчик такий. Ух ти. Ха, правда? Ух ти, тут навіть щось влаштовано таке. От. Дуже цікаво. Дуже цікаво.